В рамках попередньої програми «Міський патруль» ми вам розповідали про численні проблеми, що спіткали мешканців будинку по вулиці Українська, п'ять. Вже тоді занедбане подвір'я будинку керівник керуючої компанії «Добробит» Юрій Мокієнко нам пообіцяв привести до ладу.
Первое, это установлены четыре лавочки, один стол, там палисаднички. Уберем те старые заборы, которые там никудышние уже на сегодняшний момент. Значит, поставим там заборчики, высадим там кусты вдоль забора, которые граничит, разделяет, вернее, территорию Шевченко девять, это девятиэтажка, и Украинскую пять. Дальше сделаем подсыпку так, э, на так называемой внутриквартальной дороге. Уберем тот пенек, который на углу, там уже полусгоревший от старого дерева. Кроме кустов, то, что я сказал, высадим там деревья.
Реагуючи на звернення громадян та журналістів, вже за день після запису на подвір'я висадився такий собі комунальний десант на прибирання. На день сьогоднішнє подвір'я будинку вже виглядає охайнішим, проте тотальне перевтілення іще не відбулося. Більшість робіт заплановано на квітень, тож результат благоустрою широкий загал побачить наприкінці місяця.
Вітаю вас! Цього разу наш міський патруль покликав у дорогу телефонний дзвінок. Людина телефонувала і кричала: «Приїздіть скоріше, горить територія артскладів». Ми, звісно, приїхали. З'ясувалося, люди викликали нас, а пожежників, власне, викликати забули. Відтак нам нічого не залишалося, як тільки стояти і спостерігати за тим, як полум'я буквально злизує з землі сухе листя і траву. Ну а оголяючи землю, вогонь оголив нам ще й одну таємницю. Територія Бог його знає чия. Саме так про територію колишніх артскладів висловився рівно тиждень тому перший віцемер міста Віктор Калашник. Це дослівно. Більше того, виходить, що про усі проблеми і негаразди цієї дивної місцини міська влада, принаймні в особі Віктора Калашника, прекрасно знає. Обізнаність і навіть певну стурбованість батьки міста готові продемонструвати на камеру. Однак усе це зовсім, як то кажуть, не по суті.
По Озерному я вам потом отдельно по этому вопросу доложу.
По Озерному там нужно Союзремстрой, земельное управление, архитектура. Чтобы поставить точку над этим вопросом, чья это территория.
Маршрутом.
Столица, которая канула В лету.
Да. Ну, мне задачу поставили, я же говорю, я отработаю, я вам доложу по результатам. Да.
Потому что там уже этот озерный перерыли вдоль и поперек э, траншеями пятиметровыми.
Мгм.
То, что там зарыли раньше, уже все откопали, деревья все вырубили, свалку сделали. Маршрутчики туда заезжают.
Да, маршрутчики остались.
Территория, бог его знает чья. Надо же разобраться, чья это территория.
Я вам доложу.
А то там четыре хозяина, и непонятно, кто отвечает за что.
Тож доки наші чиновники шукають хоч когось з тих численних господарів території колишніх артскладів, давайте пройдемось трохи у минуле, тим більше, що аномалістика цієї зони лежить просто на поверхні. З історичних довідок маємо, що до Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого у Кременчуці базувався артилерійський полк. Відтак, наприкінці тисяча вісімсот шістдесятих постало питання про створення тут так званих артилерійських складів. До речі, місце було обрано не випадково. Історики також твердять про наявні тут ще до тих пір порохові погреби. Щоправда, їх наявність пов'язують із гранітним кар'єром, але це так, ремарка. Тож у тисяча вісімсот сімдесят третьому міська дума дає дозвіл. І у доволі дивному місці між трьома кладовищами, православним, єврейським і караїмським, з'являється закрита і утаємничена територія військових – склади, казарми, стайні. Залишки деяких з цих історичних споруд ми і досі можемо спостерігати. Особливо міцні стіни вистояли. Як почували себе солдати в оточенні кладовищ, хто зна, то були ще люди набожні. Але далі, кажуть вже фашисти, у роки окупації Кременчука щось тут дуже шукали. За переказами, то вельми стара і цінна єврейська мінора, а до неї багато золота. Мовляв, під час єврейських погромів, це до війни, тут ховали свої статки місцеві євреї-багатії. А як пам'ятаємо, Кременчук і взагалі раніше називали єврейським містом. Виховані і законобоязкі радянські люди по старих кладовищах та ще й з метою наживи практично не блукали. Тому усі розташовані там могили буквально до стану розпаду ес ер ес ер залишалися майже недоторканими, і місцина завжди мала варту. Хіба що кілька плит з єврейських надгробків пішли на таке собі укріплення підвалин і східців казарм. Покоління атеїстів викохала тоді радянська влада.
Усе змінилося із приходом в Україну незалежності. Окремі громадяни, сприйнявши незалежність як незалежність від законів, писаних і неписаних, з території колишніх артскладів зробили полігон для чорних археологів. Були і археологи білі, місцеві історики-краєзнавці, приміром, дісталися до нутрощів однієї з могил. Щоправда, у могилі красноармійця виявився хтось інший, до того ж деякі з останків було пересипано вапном. Так тоді робили, коли людина вмирала від страшної інфекційної хвороби. Новий вік і за цікаву місцину активно береться міська влада. Тут планують побудувати найсучасніший у Кременчуці мікрорайон. У дві тисячі п'ятому вісімдесят вісім гектарів землі виділяють для будівництва п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів житла. Тут мають оселити двадцять тисяч людей. Причому планують два житлових масиви. Один із п'ятнадцяти поверхівками, підземними паркінгами, аквапарком, магазинами і перукарнями, а інший – то за планом котеджне містечко на самому березі озера. Мікрорайон так і планують назвати Озерний.
Розпочинаємо забудову чудового мікрорайону нашого міста, який називається Озерний.
Заяв на котеджі набирається близько чотирьохсот. Для такого серйозного будівництва підшукують і серйозну фірму «Київміськбуд-один», що входить до корпорації «Столиця». двадцять другого серпня дві тисячі шостого року урочисто під наглядом телекамер забивають першу палю. Вартість проекту на той час – один мільярд гривень. Запаморочення від фантастичного проекту поволі проходить, коли виявляється, що місцина ця повністю відрізана від комунікацій, а на їх проведення потрібна неочікувана велика купа грошей – мільйони. Далі ще один сюрприз, якого б не мало бути з огляду на озеро, яке колись було гранітним кар'єром. Територія майбутнього Озерного знаходиться на гранітній платформі. І це теж неабияка проблема. У дві тисячі восьмому розпочате будівництво заморожують. Треба перепроєктування. За два роки начебто таке і є, але тут корпорація «Столиця» зникає, як вранішній туман. Натомість міська влада виділяє ще одинадцять із половиною тисяч на проведення ще там якоїсь експертизи. Озерному це вже як тому мертвому припарки, а президента столиці, оце так фінт, розшукує Інтерпол і Європол. Він втік, намудривши щось там із грошима у себе на Оболоні.
Мільйони на комунікації до Озерного, а це саме мільйони, ніхто викидати не збирається. А тому станом на початок дві тисячі дванадцятого року у київських інвесторів у мертвій оренді залишається майже сорок гектарів землі. Це недобудови. У дві тисячі дванадцятому за них вже ніхто навіть не сплачує. Що ж із тою орендою ми маємо тепер?
Е, Я точно не знаю, вони сплачують. Я знаю, що сплачують, Тетяна Григорівна, вони сплачують за цю територію?
Ну, я не скажу, но по недоимке у нас, во всяком случае, такої установи немає.
Сп- Справа в тому, що, ну, я думаю, що вони не сплачують, тому що е, була інформація, що вони десь взагалі переховуються там і так далі, але справа розірвання договірних відносин і справа там в тому, що <clears throat> там не завершене будівництво, там забиті сваї, фундаменти є і так далі. І,
Ну вони досі у них в оренді ці землі.
і, і це не, недобудова, вона за ними, за столицю закріплена. І тому, якщо би, скажімо, юридичне питання це вирішувати, то це треба в судовому порядку розірвати цей договір або по, за, за згодою сторін розірвати договір, щоб столиця сказала, що ці матеріали ми відмовляємося від свай, від всього, що там є, і відмовляємося від ділянки і так далі.
А тим часом нової небувалої популярності територія колишніх артскладів набуває із виокремленням на них одного непересічного поховання. Певно, усі чули про паломництво до Умані хасидів. Там похований засновник одного з наймасовіших і найпопулярніших наразі течій іудаїзму, брацлавського хасидизму, Рабі Нахман. Так от його родичі і щонайменше дві його доньки були поховані на єврейському кладовищі, що стало територією артскладів. Могилу однієї з дочок якимось дивним чином знайшли. І тепер хасиди готові вершити паломництво до Кременчука. І вони вже були тут, недалебі, як наприкінці минулого року, у доволі представницькій делегації.
Історик і краєзнавець Борис Бабілуа просто під час наших зйомок пожежі відкрито дивувався. Дивувався і висловлював свої думки з приводу побаченого. А побачив і він, і ми, окрім випалювання кимось трави, ще й величезну за масштабами вирубку дерев. Місцина довкола священної для хасидів могили вже абсолютно гола.
Многие задаются вопросом, что, что же происходит здесь, почему территория горит, вот, вырубаются деревья, складируются надгробные плиты, извлекаются. Вы видите оэль, домик над могилой дочери Раби Нахмана, который похоронен в Умане. На арскладах похоронена его дочь Сара. Хасиды браславские поставили здесь оэль. Ну, такой домик над могилой, чтобы сберечь это место. Ну, вандалы уже поработали и недавно подожгли и сожгли полностью. Вот. Но организация еврейская международная Оалей Цадиким, Гедер Авот, шатры праведников, вот, решила взять это место под свою опеку, сохранить надгробные плиты. Вот. На сегодняшний день эти плиты складируются, их достают, их складируют здесь в одном месте. Но непонятно, какими методами это делается. Вырубаются двухсотлетние деревья. Это лесопарковая зона, лесопарковая полоса, двухсотлетние деревья. Замечательное место отдыха кременчужан, где люди отдыхают. И так безжалостно все это складируется. Люди жгут территорию для того, чтобы очистить территорию и обнажить надгробные плиты, памятники, для того, чтобы они открылись. Речь о том, чтобы сделать здесь мемориальный комплекс еврейский, вот, шла давно. Добро от мэрии получено. Вот.
Кем?
Ну, кем? Главой.
Отже, виходить, хтось має якийсь дозвіл хазяйнувати на цій місцині. Хтось палить сухостій, копає якісь незрозумілі під щось рови, господарює від душі на старих єврейських похованнях, стягуючи усі надгробні камені докупи. Хто, що і головне, навіщо тут робить? Хто і що тут рубає, копає, будує, поки у кабінетах мерії палко розподіляють на словах ці землі для потреб воїнів АТО.
Колись ми знімали, як шмат цієї землі відтяпав під прикриттям свого друга мера пан Бахтіяр Мусурманкулов, колишній очільник К Т П. Просто поставив далі огорожу і вирубував, вирубував, вирубував. Чого ми не знаємо про цю землю тепер? І коли хтось іще, окрім Бога, буде знати, що там на ній робиться? З моменту доручення пану Гаріфову розібратися минув тиждень. Ми своє розслідування провели. Чи провели його ті, кому ми довірили своє місто? Ось пряма мова із сьогоднішньої апаратної наради.
Ця земля належить місту.
Місто. Хто на ній свавільничає?
Місту вона належить. Ну, якщо б я знав, то вони, то вони б уже не свавільничали, ці люди. А земля, де знаходиться кладовище, вона зараз міська земля. Була пропозиція і в мене, коли я спілкувався з Шломо із хасидами, які приїздили, ми разом виїздили на цю ділянку. Її треба огорожувати, треба освітлювати і охороняти.
Ви з ними якісь договори укладали, чи ви просто поспілкувалися і розійшлися?
І письмових договорів, звичайно, ні, але вони пропонували за власні кошти теж розпочати там приведення до ладу цієї території, але на, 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 на дозвіл, там є кладовище законне на сьогоднішній день, там є додаткового дозволу ніякого не потрібно.
Дозвіл ви їм давали чи ні? Ну, на приведення робіт. Ну, слухайте, у нас наші ритуальні послуги на могилі прибрати не можуть без дозволу, правильно?
Ну, письмового дозволу не було, але усна домовленість така була, що ми не будемо заперечувати. Ми не будемо заперечувати. Ми не будемо заперечувати. Ми не будемо заперечувати.
Ось такою виявилася історія про територію артскладів у нашому місті. Так і хочеться сказати, далі буде. А далі дійсно буде, бо на те він і міський патруль. Зробимо наше місто найкращим. Тільки разом.